І навіщо говорити про все це? Не пора вже тепер ставити такі питання, а пора сповідатися тобі. Я був нещасний. Кожна душа, прикута любов'ю до земних речей, нещасна. Коли вона їх втрачає, у ній все розривається. Щойно тоді відчуває вона своє горе, яке вже й перед цією втратою робить її нещасною. Такий був тоді мій душевний стан. Я плакав гіркими сльозами і серед тієї гіркоти відпочивав. Так з цього погляду я був нещасний, а все-таки це болісне життя було мені миліше за мого друга. Хоч я й радий був би змінити його, однак не хотів би втратити його скоріше, ніж друга. Я не знаю, чи я б погодився вмерти за нього, як розказують про Ореста і Пілада, якщо це не вигадки, які не вагалися одночасно вмерти один за одного, тому що не жити разом здалося їм гірше від самої смерті. Але мені пробудилося почуття, не знаю, як його назвати, цілком відмінне від того. Сильна нехіть до життя поєднувалася в моєму серці зі страхом перед смертю. Я свято переконаний, що чим більше я любив друга, тим більше ненавидів смерть і боявся її. Бо вона забрала його в мене, я боявся її як найлютішого ворога, і мені здавалося, що вона несподівано поглине всіх людей, якщо вона здужала забрати його. Я був саме такий, так пригадую собі. Ось моє серце, Боже мій, ось його таємниця. Дивись, я добре розумію, надія моя, що ти очищаєш мене від бруду таких почуттів, звертаючи очі мої до тебе і вириваючи з тенет ноги мої. Бо я дивувався, що інші смертні ще живуть, коли той, кого я полюбив, як такого, що ніколи не повинен був умерти, помер. І я ще більше дивувався, що він помер, а я живу. І я, хто був другою частиною його самого. Хтось влучно сказав про свого приятеля «половина моєї душі». Так я відчував те, що моя і його душа була однією душею у двох тілах. Ось чому мені остогидло життя. Я, зведений до половини самого себе, не хотів жити. Можливо, я тільки тому боявся смерті, щоб не умер увесь той, кого я полюбив цілим серцем.